Дивіться, хтось приніс горіхи. От, я думаю, що ми це передамо, нагодуємо патріотів, щоб дівчата побили. І хтось приніс тушківку і згущенку. Ой, тут ще листівочка, тут ще листівочка.
Тиждень у Кропивницькому збирали подарунки до Дня захисників і захисниць. Кожен міг принести, що вважав за потрібне. Все, що зібрали від жителів області, пакують для відправки в Гончаренко центрі. Подарунки зібрали для розвідників, які перебувають на південному напрямку. Організатори акції акцентували увагу на подарунках, які будуть корисні на фронті, особливо які можна використати в польових умовах, до прикладу, одноразові душі, гігієнічні серветки.
Підтримати нашу армію, бо способи лічної гігієни у них недоступні, і потрібно якось це виправляти.
На пакунках написали побажання, дякували військовим за захист.
Це нам переслала з е, Благовіщенського району, як він зараз починає, називається Оксана Дідченко «Мило» ручної роботи. Отаких брусочків тут біля ста штук якраз на всіх. Воно дуже різне є, ну, але все там написано з любов'ю для наших захисників, от, так далі. Тобто ми це теж цю коробку відправимо так, як вона є.
Зібране відправляють у Миколаїв.
Це ми всю в коробку поскладали те, що нам приносили насипом. Хтось приносив просто горішків мигдальних, хтось приносив там десяток батончиків. От наша колега Зоя, керівниця Гончаренко центру в Миколаєві, поформує вже. Ми знаємо, що в цьому підрозділі, на який ми передаємо, там сто людей.
Подарунки віддадуть військовим чотирнадцятого жовтня, у День захисників та захисниць. Його запровадили дві тисячі чотирнадцятого року на противагу радянському дню двадцять третього лютого, щоб відзначити захисників, які боронять кордони України. Бо у дві тисячі чотирнадцятому році почалася агресія Росії на сході та півдні. Минулого року назву змінили на День захисників та захисниць, щоб вшанувати жінок, які служать у війську. За даними заступниці міністра оборони України Ганни Маляр, п'ятнадцять відсотків військових Збройних сил України – це жінки. Служать майже тридцять тисяч. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.